Доброго дня, понеділок. Я собі сіла та й сижу. Ну, зараз покажу, у чому сижу. Але розпочати хочу з того, що почався новий тиждень, а я почуваю себе, знаєте, якимось поросям. Ні доброго дня, ні до побачення нікому. Взагалі, отут я собі роблю, роблю, думаю, що я забула, що мені не так. Я відео не знімала. Добрий день.
<laughs> Да.
Мама кликала?
Не знаю.
Все, відходь.
Ні.
Відходь.
А що ти знімаєш?
Ну, все, зараз покажу, у чому сижу, які думки мене зараз тут полонять. Тому що я сіла на стільчик сіла на хвилинку.
На стулі.
Цесарки збоку кричать, Іван грається.
Я не граюся.
А що ти робив?
Не знаю.
Не знаю, що робив, ну щось робив.
<laughs>
Ну, знаєте, по-перше, <laughs> сьогодні в мене давно вже в мене не було у гостях наших сусідів. Сьогодні залякали мене відпискою звідти. Страшно, знаєте, думаю, аби стільки горя у нас зараз було, як там чиясь мені відписка. Причому хто лякає? Ну не знаю. Допис там такий, там такий допис, зачитаєшся. От, але я собі відповіла, що я українка, але слово лучшая російською напишу грамотніше, як те, хто написало, господи, пробач. Ну, то таке. Я, знаєте, <laughs> просто не вникаю і вже туди не дивлюся, і чогось навіть не переймаюся і не реагую. А тут просто сьогодні ось таке залякування. Відписка. Ну, відписка та відписка. Не засмічуйте мені своєю присутністю канал. То такенький вступ, але вам усім гарного тижня. Він розпочався. Да.
Да.
<laughs> Да, <laughs> тільки такими руками.
А мене такі.
Зараз покажу, у чому сижу і що роблю. І від чого ще я в шоці. Я сьогодні в шоці дещо. Обставилася знову картоплею. На цю в мішках, відра стоять, відра. І ось оце стільки картоплі лишилося, тому можете мене сьогодні всі вітати. Буду приймати ваші вітальні коментарі, тому що сьогодні я закінчую перебирати картоплю. Все, крапка. Сьогодні закінчую і ура! Слава Богу, що ось така погода, що можна просто так сидіти на вулиці, тепленько, та й собі тихенько перебирати. Але чим я сьогодні шокована, зараз покажу.
Пам'ятаєте, дивіться, це цей такий прицепчик уазовський прицепчик, маленький. Вже я його, напевно, що більшу половину перебрала. Перед цим тут під нашим горіхом стояв наш тракторний прицеп, повнітенькій картоплі, і я просто так мельком обмовилася про те, що гнилої оце стільки, стільки ось сюди там падало. Де-не-де попадала гнила. Що вам сказати сьогодні? Сьогодні ось 20-літрове відеречко, ну таких звичайних відер сюди два, а може й більше. Воно уже повне. Воно уже повне, я шокована. І сижу, і в роздумах. Ну, картопля ж з одного і того самого городу. Нас не було більш картоплі ніде, тільки тут під хатою. І я трішки шокована. І ще так ну, воно видно, бачите, як ще стільки мені перебирати, але воно видно, що є гнилої картопельки є. Чималенько в цьому прицепчику. І я так собі думаю, різниця між копкою ось цього прицепчика і того великого. Усього-навсього кілька днів. Ну, я точно не пам'ятаю. Це потрібно подивитися десь, порахувати по відео, але ну, це ну, днів 5, ну, може тиждень. Ось цю картоплю копали, а може й нема тижня. Цю картоплю копали, така стояла спека. І я собі думаю, це ж була вже вистояна картопля, і так само скошена, загребана, все. Я не знаю, чи то через спеку. Оце так, а вже іншу картоплю, вже як докопували город, то не було такої спеки вже не було. Я зараз прошу вибачення, відійшла трішки від теми від картоплі. Бачите, що робить? А ми все думаємо, чого ця качка щось їй з ногами не те, що вона все йде, йде і присідає. Ви бачите, що робить? Молодий. Старий не чіпає нічого. Ви подивіться на цього розбишаку забіяку, га? Це молодий її цю качку допрочує уже, га? Вона ледь ходить, ця качка. Ти що робиш? Ти що робиш? От що ти робиш? Га? Ти боєць? Я тобі як дам, нічого не схочеш. Я розмріялась його на господаря лишати на той рік. О, був би мені добрий господар, якби лишили. Ні, напевно, що не буде діла. І то ж аби вона йому що робила, га, та качка?
Так, картопля. Значить, ось це я собі думаю, напевно, що причина у тім, що ми копали цю картоплю спекою. Потрібно було зачекати ще тих кілька днів, той тиждень, і тоді вже копати. То, напевно, що стільки б не було, як це є, цієї гнилої картоплі. Але картоплі, як ви бачили, достатньо. Достатньо картоплі, я обставилася відрами, оце перебираю. Одну туди, другу туди, третю туди, четверту туди, п'яту ще, он ще потрібно відро прийти забрати. От. І картоплі є достатньо, а та картопля, що вибрана у сітки, вона в нас вся вибрана у сітки. І та, що їсти, і та, що на насіння, ми завжди оце у сітки останніми роками складаємо. От, але та, що вибрана, де я говорила, що по 4 гривні здамо, не здали. Ще не здали, тому що, по-перше, сказали, що приїдуть забирати, але ціна 3,50. Це по-перше. По-друге, вже навіть були ми б згідні і по 3,50 її збути, але ніхто не приїхав навіть і по 3,50 забрати. Оце ще в нас одна молоднячок виспівує. Це молоднячок. Оце у нас ще одна, знаєте, така задумка. Раз вже ця картопля вибрана, то, можливо, щоб це її де поміняти. Міняю зараз на помідори цибулю. Помидор потрібно було б, а цибулі ні, цибуля є, вистачає. От, на помидори, якщо то завеземо, поміняємо. Якщо вже не здамо. От, і ще лишимо і будемо чекати, коли будуть міняти на олію. Пообіцяли, що будуть пізніше, коли почнуть бити соняшник. Оце такі у нас справи. От, а ми зараз цією картоплею обставлені, <laughs> обкладені. Сьогодні з Юрою самі ті сітки заносили. І собі сижу, і вже тут перебираю і думаю, ну, прямо картопляні барони. Картоплі є, нікому і не потрібно. Отак. Ну, то все переживеться, аби ж нарешті прийшла перемога, мир та спокій. А як це буде, то будемо знову садити картоплю, будемо щось сіяти, дасть Бог життя, будемо город садити, город збирати. Таке воно наше життя. От.
Ну що, всім гарного тижня! Музика оце музика ця, подивіться, повсідали вже на ту сторону, на культиватор, там Юра трішки прибирав, підсунути культиватор туди під сіновал. Вони сиділи на ньому під молодим горішком, зараз вони його вже там обмощують під сіновалом. Виспівують. Отут мені весело цю картоплю перебирати. Юри немає, поїхав, Людмилка у нас поїхала, да, це, напевно, що про це я ще не розповідала. У нас Людмилка поїхала продовжувати навчання у художній школі.
Десь мене знімати, там як я пригаю на сіно, я пригну.
На сіно не вилазити, бо тато як пригне, то ви нічого не схочете.
Я просто пригаю.
То значить, да, що я говорила, як це Іванко вискочив. Ой, значить, поїхала продовжувати навчання в школі мистецтв, малювання. Вона навчалася майже 5 років, потім більше як рік не навчалася, але її взяли знову на продовження навчання, і зараз 3 дні на тиждень вона їде. Вона зараз добирається вже туди сама, а забирати вже їдемо ми ані удвох, ані Юра сам. Сьогодні поїхав сам, тому що я кажу так: ти їдь, забирай, мене не тривожити, у мене сьогодні буде квітка. <laughs> У мене буде квітка, буде по картоплі. Чим я буду дуже, дуже задоволена, якщо чесно, що вже ця робота у нас буде зроблена.
Вибрали все.
Думаю, що він каже, прийдеш, мене знімеш, де я стрибаю. Що робить по соломі? Іване, то тобі ж у школу завтра.
Я сьогодні мию голову.
Миєш сьогодні голову. Зрозуміло. Отаку школярика маю. <laughs> Все, Іван хай стрибає, я пішла доперебираю картоплю. Усім всього найкращого.
Дивіться, надо зробити.
Кажи пока-пока.
І тако надо. На
Молодець, ото сальтуха.